Всім привіт! В цьому відео я покажу, як видалити системну папку, ту, яку створила ваша операційна система. Тобто ви хочете видалити папку, наприклад, права кнопка миші, видалити, і пише, що потрібен доступ адміністратора. Або якщо ви натискаєте Shift-Delete, хочете видалити папку, продовжити, пише потрібен дозвіл все одно, і не можна просто так видалити. Тут натискаємо скасувати, і для того, щоб видалити її, відкриваємо властивості, переходимо в пункт безпека, додатково. Тут натискаємо там, де власник, змінити, додатково, знайти. Шукаємо користувачів. Тут їх декілька, багато, потрібно вибрати того, який має ім'я вашого комп'ютера, тобто не адміністратор, а ось Юрчик, наприклад, оце я. Вибираємо, натискаємо ОК. А тут також натискаємо ОК і ставимо прапорець «Змінити власника вкладених контейнерів і об'єктів» і натискаємо ОК. Після цього у вас папка, по ідеї, мала б видалитися, але в мене не видаляється. Тому потрібно зробити ще декілька кроків. Так само властивості, безпека, натискаємо «Змінити». Вибираємо «Додати», додатково, «Знайти», шукаємо себе, ОК, ОК. Тут себе вибираємо і ставимо прапорець «Повний доступ». Застосувати. ОК. Натискаємо ОК і перевіримо, чи видалиться програма. Права кнопка миші, видалити, продовжити. І якщо знову все ж таки не видаляється, просить дозвіл, то ми переходимо в властивості, безпека, додатково, замінити всі дочірні об'єкти, застосувати, продовжити. Окей. І тепер вже видалиться, попередньо не видалялося, тому що в мене тут міститься ще одна папка, також до якої потрібен дозвіл. Shift-Delete, видалити, і все видалилося. Дякую всім за перегляд, обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.